Вітаю на каналі Без цукру. Ну що, розбираємо свіженький фільмік від Діани Шупікс, вона ж missvong. Починається він з атмосферних кадрів старої маршрутки. І от навіщо це? Хто живе в Україні, той прекрасно знає, який стан старого міського транспорту. А я сумніваюся, що ці пусті кадри нашої інфлюєнсерки подивляться у міській раді. Тоді що хотіла цим сказати Діана? Насмішка з країни, чи вона вбачає в цьому естетику? Далі знову все те саме, з відео в відео. Біжить Діана по вулиці, озброєна телефоном, записує свої беззмістовні монологи під шум міста. Довольна, рот до вух, нарешті настала осінь, її улюблена пора. Ще й дощ пішов, радощі вповні, ну, самі розумієте, що. Смішно спостерігати за цим. Мабуть, Діана ще о першій годині ночі 1 вересня почала святкувати і насолоджуватись атмосферою сезону. А тепер нам, глядачам, доведеться набиратися сил і терпіння, бо попереду почнеться нон-стоп гарбузова тема, обирання книг, фільмів і осіннього декору. І, чесно кажучи, сама осінь для неї не така важлива, особливо якщо враховувати, що за природним астрономічним циклом справжня осінь почнеться в день осіннього рівнодення, після 22 вересня. Їй же головне зараз просто ліпити всюди хештеги, затишно, атмосферна осінь, гарбузове лате. Вона, напевно, навіть в спеку, яка ще панує, вже буде пити гаряче какао і натягнуто посміхатись. Ну, дурість просто. Якийсь дисонанс в голові, коли дивишся на Діанкіне відео. Доросла, заміжня жінка видає інфантильний контент підлітка. І була б вона насправді неординарною чи творчою людиною, яка так бачить цей світ, але ж ні. Вона просто бездумно повторює чужі ідеї з Пінтересту, Інстаграму, Тіктоку. І хто б сумнівався, що Діанка не прийме участь в акції «Пончики за листочки», коли замість валюти листочок з дерева. Та мчалася так, трясучись у маршрутці. Спека, дощ, неважливо. В цій акції ще є свої розцінки. Наприклад, приніс вербу, отримав одразу 8 пончиків. Ну і питання на мільйон. Листочки якого дерева принесла Діана? Давайте на раз, два, три. Ну, звісно, верби. Це ж халявних 8 пончиків. Тому і бігала так, запихавшись по парку, оминаючи всі інші дерева, шукала вербу. А потім бігла, щоб вспіти, бо раптом не встигне і всі пончики заберуть інші.
Каже, я так і думала, що буде черга. Та ні, Діанко, тільки ж ти мала отримати всю поставку пончиків. Перед нею, звісно, стояли діти, ну і наша Діанка. І замість того, щоб піти зі своїм племінником та хрещеним, почекати його, якщо він в школі. Та де там? Вона про нього навіть і не згадала ні разу. І що це ще за нова така мода знімати дітей і дорослих без їхньої згоди? Ти питала дозволу, чи можна показувати їх на своєму каналі в інтернеті? Далі каже, що було незручно брати участь в цій акції, бо така дитяча тема. <laughs> Діана, кого ти обманюєш? Та ти, мабуть, будильник ставила, щоб встигнути. Обличчя сяє, ти не можеш стримати радість, бо все збулося, і за гілку верби ти отримала пончики. Ти ж це зробила не символічно, для рілсу, наприклад. Бо якби це було так, тоді б ти для естетики взяла б красиві жовті листочки, осінь же, а ти нарвала зелену вербу, та ще й дві гілочки, щоб більше пончиків забрати. Каже, одні для свого чоловіка, той, що домовичок сусід, інші для батьків. А чому ти не взяла третю гілочку для рідної сестри з племінником? І каже, я не фанат пончиків. <laughs> Діано, чому ти така нещира? Чому ти вічно прикидаєшся? Ти й не фанат їжі, ми пам'ятаємо, і не фанат солодкого. Чесно кажучи, з кожним відео за цим спостерігати дивно, бо це якийсь діагноз, я вже вбачаю. Їде до батьків. Каже, таке пекло на вулиці. Діана, то ж осінній вайб. У мами, як завжди, від їжі нє-нє-нє-нє-нє. Але на кадрі вже бачимо, як жує пончик. Та ми й не сумнівались, що ти не втримаєшся. Далі біжить на пошту і хнюпає, бо загубила окуляри, добігалась, і, як завжди, чеше носа, що їй там постійно в тому носі заважає, чи фауна захопила її печери, чи сухарики. Далі кадри, немов з фільмів жанру психологічного трилеру. Лице Діани в кадрі, посмішка від вуха до вуха, і вона вся мокра, бо офіційно потрапила під перший осінній дощ. А я впевнена, що вона могла б перечекати його в приміщенні, але ні, для рілсів стояла і мокла. Бо все життя Діани, наче це зняти тільки рілс. І так, цей рілс дійсно з'явився у її соціальній мережі. Вдома розпаковує продукти, купила контейнер під гарбузове пюре, яке, звісно, вона вже приготувала, бо ж 1 вересня, як годиться. Дістає його з холодильника, і в мене перше питання, а коли вона встигла його готувати? Вночі, бо весь день вона вешталась містом. Або ще з вечора. І якщо так, то воно ж вважається літнім, і для осіннього вайбу точно не годиться. Показує контейнер, і на ньому крапельки води. Очевидно, що вона ж помила його після магазину.
А тоді навіщо знову всунула в ту авоську грязну? Щоб дістати на камеру мокрий контейнер і сказати «от купила новий»? Просто все її життя якась одна постановка. Ну і родзинка відео – кадри, де чоловік Діани, той самий сусід-домовичок, грається з їхньою кицькою. Дуже милі кадри, і видно, що тварина справді любить свого господаря, і він її теж. Але ці милі моменти перериває Діанка, яка просто не може стримати заздрощів. Ледь стримуючи себе, видає, що куди той кицьки ще більше уваги, і так всі погляди на неї. І взагалі дивна ця кішка. Та ні, Діана, не кішка дивна, а ти. Бо ти просто не знаєш вже чим привернути увагу свого чоловіка. А може, частіше бувай вдома? Цікався його життям, його інтересами. Харчування окремо, бюджет окремо, цілий день тебе нема вдома, а ввечері ми бачимо всі, як ти виглядаєш і твій стан. Якщо ця тема тебе хвилює, роби висновки, змінюй щось, дій. А якщо все влаштовує, то відчепись від кішки. Бо від твоєї реакції на просте баловство тварини мені здалося, що ще трохи і ти відштовхнеш її і сама ляжеш на ту підлогу та будеш чекати, щоб чоловік помітив тебе і так само погладив. В кінці знову кадри жахів, Діана з якоюсь халабудою замість волосся. І це та людина, що називає себе перфекціоністкою. І ще каже, що до всього має підхід відмінниці. Ну да. Іноді складається враження, що Діана дійсно не розуміє значення багатьох слів, таких як гештальт, перфекціоніст, інтроверт, іспанський стид, і просто рандомно вставляє їх у свої речення. Знову чеше голову на камеру. Виправдовується, що їй потрібні були не пончики, а лише участь. Так, так, Діанка, ми тобі віримо. Не нервуй, головне, бо вже чесатися починаєш. Ще показала нові туфельки. Модель цікава і колір гарний, але щойно я почула, з чим їх Діана збирається носити, то мені стало зрозуміло. Ці туфлі зря проживуть своє життя. В інсті Діани справжні перли. Моя місія – закохати всіх в осінь. І ця голосна заявка красується на фоні фотографії якоїсь помаранчевої маси. В найкращому випадку це гарбузове пюре. Нащо мої очі це бачили? Кадри мокрої Діани з підписом «Якщо щиро любити осінь, то вона відповість взаємністю». <laughs> Ну так, ми зрозуміли, Діан. Коли чоловік не помічає, то залишається чекати взаємності від пори року. Відео Діани – це не стільки про осінь, там пончики чи гарбузове пюре, скільки про її постановочний світ, де все підпорядковане рілсам, лайкам, бажанню виглядати цікавіше.
А реальність, чоловік, тваринки та звичайні дрібниці життя їй не цікаві, бо в світі соцмереж можна бути кимось іншим, злизати ідеї в інших, сфотографувати кадр неіснуючої ідилії подружнього життя, почистити коментарі, залишаючи тільки ті, що тішать самолюбство. Ой, Діана. Дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, ви трохи розслабились, посміялись і просто відчули, що ми разом у цих маленьких буденних історіях. Бережіть себе і до зустрічі у наступному відео.